Ви критикуєте так само голову вашої Новогродівської ОТГ і кажете, що наразі земельна реформа сприяє навпаки, на жаль, монополізації, тобто великі ігроки, чи як українською, великі гравці можуть скуповувати землю українське.
Гравці.
І ось яка ситуація. Демонополізацією в країні наразі займається нещодавно людина, яка нещодавно працювала керівником обласної військово-цивільної адміністрації на Донеччині. І, на мою думку, цей пан Кириленко був зовсім неефективний. І ось вже ми чуємо, що цей ваш керівник Новогродівської ОТГ, чи вже військової адміністрації, який так само дбає лише про свій персонал та, не, м'яко кажучи, неефективно використовує кошти і багато чого ще можна йому закидати, він нібито вже в нового керівника обласної цивільної військово-цивільної адміністрації якесь тепленьке місце йому вже підшукали.
Так.
Тобто ось така поки що кадрова, принаймні, політика у нас державна, бо це ж не випадково, що людину спочатку смотрящим за Донеччиною поставили, а зараз він пішов на підвищення. Смотрящим я називаю цього голову військово-цивільної адміністрації області, який став керівником антимонопольного комітету.
Так.
І ваш новогродівський хлопець вже йде на підвищення. От чому це відбувається, може, у вас є відповідь? Що заважає нашій державі навіть під час війни більше повертатися до людей і, ну, покласти вже край цьому, коли слухняні хлопчики якісь некомпетентні, неефективні. Я не кажу зараз про корупцію, бо це все треба доводити, але точно неефективні. Вони йдуть на підвищення і вони стають керівниками дуже потужних і важливих підприємств чи державних утворень, якісь інституцій державних. Чому так відбувається, може, знаєте?
Так, та ви все правильно сказали, тому що вони дуже слухняні і виконують забаганки тих, хто зверху у владній структурі. Ось так, дійсно, також велике обурення у місцевих мешканців викликало і здивування взагалі, що після того, що наробив і як себе поводив Шевченко за 2 роки повномасштабного вторгнення, він зараз проходить спецперевірку для свого призначення заступником голови військової цивільної адміністрації області, і опікуватись він буде, вгадайте, якою сферою? Соціальною сферою. Якраз там, де він наробив, дуже багато лиха в своїй ОТГ, він зараз буде робити це лихо по всій області, яка в такому скрутному важкому положенні зараз. А стосовно того, хто у нас антимонопольний комітет очолює, ну, це колишній прокурор Це означає певний світогляд, певні засоби, які використовує людина, як вона працює з бізнесом. Ну, ось зараз він свої навички буде там застосовувати. Вже ми говоримо про нижчий рівень, і ось на більш вищому рівні те саме. Просто хто більш зручний, той і отримує посаду. На жаль. На жаль, це так. Так і щодо земельної реформи, монополізацію у нас проштовхують хто? Хто сам фактично на цьому ринку є монополістами. За збереження цих лімітів на купівлю землі в одні руки, перш за все, виступають дві такі особи в державі. До президента було звернення, зокрема, от Всеукраїнська аграрна рада, асоціація фермерів, членом якої наше підприємство є. Воно зібрало дуже швидко 25 тисяч підписів для петиції, звернулось до президента з вимогою відтермінувати впровадження цих лімітів до кінця військового стану і далі ще на 2 роки після закінчення військового стану. Тобто я вважаю дуже адекватний цей засіб просто відтермінувати це. І хто проти виступає цієї ініціативи? Президент дав доручення розібратися в цьому питанні, але міністр Мінагро, МінАПК Сольський виступає проти, тому що він є одним із співвласників українського аграрного холдингу, який є власником багатьох підприємств, елеваторів і експортує зерно. Звісно, що він хоче придбати величезну кількість землі. І також пан Порошенко, який також є власником агрохолдингу «Укрпромінвестагро». Разом у них, да.
Взагалі дивно, як людина, це ж конфлікт інтересів, як людина могла отримати посаду міністра, якщо вона живиться з цієї теми, якщо вона крупний бізнесмен. Це ж зрозуміло, що цей міністр буде лобіювати власні інтереси.
Це конфлікт інтересів, звісно.
Так, це ж просто це вже кричуща, яка не потребує доведення, корупційна ситуація, просто умови корупційні створені, де людина займає посаду, завдяки якій лобіює свій власний бізнес. Це просто шокуюче, шокуюче. Таке не могло б відбутися в жодній європейській країні. А ми мусимо, маємо стати європейською. Дуже дякую вам за цю розмову. Можливо, я завадила вам ще сказати щось важливе. Наприкінці, якщо б від вас залежало, якщо б ви були впевнені, що вас почують, то які б вимоги ви особисто поставили до влади задля того, щоб аграрний бізнес в Україні розвивався, для того, щоб середній клас ставав більш потужним, а в підсумку більш економічно потужною наша держава, бо це все пов'язано.
Тут є, розділимо на дві групи: якісь нагальні такі ініціативи і більш вже стратегічні. По-перше, потрібно відтермінувати, як я вже казав, ліміти на концентрацію землі до кінця військового стану та на 2 роки після нього. Нехай юридичні особи отримують змогу купувати землю, але в рамках існуючих лімітів, не більше ніж 100 гектар в одні руки. Друге – це фінансування, надання ресурсів, перш за все, тим підприємствам, які в найбільш скрутних умовах опинилися, тобто в зоні активних бойових дій та на деокупованих територіях. Тому що банки, в тому числі і державні, зараз не кредитують фермерів в цих територіях, а саме у них якраз і не вистачає найбільше обігових коштів. А виконувати свої зобов'язання ми маємо сплачувати кредити за лізингами, сплачувати орендну плату всім своїм пайовикам, навіть на землях, які ми не маємо змогу обробляти. Ми ці 2 роки платимо всім, у кого орендуємо землю в повному обсязі. Не можемо обробляти землю, вона просто під обстрілами, ми все одно всім платимо. Але ж в нас нема тих можливостей отримувати ті гроші, які ми могли отримувати до 22-го року. Ми не виробляємо стільки продукції. Треба надати взагалі не тільки фермерам, а всьому малому і середньому бізнесу доступ до кредитних ресурсів. Банки мають існувати не для того, щоб на ОВДП заробляти чи на депозитних сертифікатах від НБУ, а на тому, щоб кредитувати економіку. Треба надавати кредити бізнесу за адекватними відсотковими ставками. І такий ресурс у Національного банку є. Банки отримують зараз надприбутки. Цього не має бути. І далі ми переходимо до взагалі державної політики в сфері сільського господарства і податкової політики. Податкова політика має бути сприятливою для малого та середнього бізнесу. Бізнес взагалі не проти платити навіть високі податки, але він має розуміти, що до нього не будуть приходити податківці, правоохоронці кожен рік, що він не буде витрачати на сплату цих податків та подачу звітностей, тобто на адміністрування таку неймовірну кількість часу. Не треба буде наймати бухгалтерів. Є окрема професія бухгалтер по розблокуванню податкових накладних.
Такого не має бути. Тобто адміністрування податкове, воно має спроститися. І це можна зробити, і це є кому зробити в цій державі. Є міністри, у кого є довіра, які вміють робити ці продукти. Наприклад, віце-прем'єр-міністр Федоров. Він зробив класний продукт з Дією. Таку саму дію можна зробити з адмініструванням, в плані адміністрування податків. Ми вміємо це робити. Коли держава хоче, вона зробить. І вона має захотіти це зробити. Ця податкова політика також по відсотковим ставкам має стимулювати саме малий та середній бізнес. Не має такого бути, що ПДВ у нас однаковий на всі групи товарів. В Європі, наприклад, в тій самій Польщі, Німеччині це не так. Різні групи товарів мають різний ПДВ. Так, десь він може бути в деяких країнах, і навіть в Німеччині, там по деяким товарам більший, 23-24%, а у нас 20%. Але є товари, де застосовується нульова ставка ПДВ, 3-7%, на товари широкого вжитку, на соціальні товари, на товари, які б міг би виробляти якраз малий та середній бізнес. Тобто податкова політика, це держава у нас сприймає це як засіб стягнути гроші, щоб їх якось витратити. Ні, а податкова політика насправді це засіб регулювання. Когось простимулювати, щось простимулювати, а щось навпаки ні. І ці важелі треба використовувати, а не всіх під одну гребінку.